Багато хто з вас пише і питається, чи є небезпека для нашого президента і Залужного, нашого головнокомандуючого. І я вам кажу, що небезпека вона завжди існувала, я не бачу, щоб їм щось зробили, тому що вони охороняються, в першу чергу, ви розумієте, не фізично, фізично так само, звичайно, але це все відбувається на тонкому плані, коли людина і люди несуть певну місію, певного вже народу, тому тут вже охорона, ви навіть не уявляєте, яка. Мені недавно показували, правда, не їхню охорону небесну, а <coughs> на тонкому плані я попросила показати для себе, що зі мною відбувається. Це дуже-дуже дуже важливо. Тому і багато всього відбувається. Не все можу розказати вам, але ці люди їм нічого не зроблять. Це я вам точно говорю. Але так само не забувайте, якщо ви відчуваєте щось, навіть не про президента і головнокомандуючого, відчуваєте навіть за своїх рідних, то просто ви можете або навіть взяти зараз, навіть зі мною, взяти, налаштуватись на президента і на головнокомандуючого Залужного, і просто Отець Небесний їх вдихнути, полетіти до Бога, з'єднатися з Богом. І от ви така світова кулька велика. І от вони в цій світовій кульці, і ви цю світову кульку захисту віддаєте Богу все. І Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь тобі, я віддаю, віддаю тобі в твоє світло Зеленського і Залужного, і все. Можете в окремі кульки їх посадити. Так само ви можете працювати з іншими людьми, молитися, віддавати їх свої, створювати подихом з Творцем, з'єднувати, створювати таку світову кульку золоту і переносити в серце Творця. І все. Можете хоч кожен день це робити, скільки хочете. Багато раз можете, бажано навіть це робити не одноразово, а багато раз. І пам'ятайте, що головне – це вірити в Бога, вищі сили, не панікувати, тому що все з Богом, все завжди в божественній волі. Пам'ятайте, що Україна стала вибраним народом, і що би там не розказували, що би там не розносили, які там всякі новини, ще щось. Не вірте цьому, вірте Богу, вірте вищим силам, тому що нижні сили завжди спробують нас вивести з рівноваги і з спокійного стану і забрати енергію. Не робіть цього. Люблю вас, сонечки.